Зворушливим моментом у мітингу на честь 71 ї річниці визволення слов'янська від німецько-фашистських загарбників стало покладання квітів до меморіалу. Це виявлення глибокої поваги до захисників вітчизни. Свобождення міста Слов'янська – це найголовніше. давно було. Ви не помніте, а я пам'ятаю, це було 6 сентября 1943 дев'ятсот года. Це дуже І сьогодні ви списіте, яка є мелодя. Це після юлі, воєнних літ. Це очі тривожить нас. Після закінчення церемонії відбувся традиційний обід з ветеранами Великої Вітчизняної війни, що організували у розважальному центрі Талер. Наталія Королевська особисто привітала ветеранів та висловила їм свою пошану. Я думаю, що ми в з вами. Больше ви ми словами, ви. Поможемо нашим ветеранам отойти від этого шоку війни і оказать всесторонню допомогу там, де покані розстоянні наші руководителі, нашого борода та України. Сумно, коли з життя йдуть люди, які були справжніми героями тих подій. З кожним роком цих чудових людей стає все менше. Переживши жахи війни і відчувши на собі всі перепони, ветеранам, на жаль, довелося стати свідками ще однієї війни. «71 рік назад. Сюда, в этот город, пришли первые танки Красной армии, первые герои-освободители, наши дед, деды, наши отцы. Они тогда освободили Донбасс, они тогда освободили нашу страну и победили. И мне страшно представить, как бы они сегодня смотрели нам в глаза, узнав, что через 70 лет матери опять хоронят своих сыновей. Узнать, что через 70 лет дети опять провожают своих отцов на войну. Узнав, что эта война разделила сегодня и друзей, и родных, и близких, которые часто оказались по разные стороны баррикад. Как бы наши деды оценили наши поступки. Сегодня мы, люди Востока и Донбасса, должны объединиться объединиться, потому что впереди у нас с вами гораздо большая война. У нас с вами борьба с бедностью. Борьба за то, чтобы восстановить свои города. Восстановить так, как наши деды, когда они вернулись с войны, объединились и построили тогда новый Донбасс.